Традиційно на початку року підводимо підсумки попереднього року. Сьогодні зустрілися з керівництвом дитячо-юнацької спортивної школи. На нараду таку зустріч запросили і директорів ліцеїв міських, при участі і аграрно-промислового ліцею керівника. Також дякую, що знайшов можливість. Керівник дитячо-юнацької спортивної школи прозвітував про результати роботи у 2024 році. Вкотре дякую тренерам, усім вчителям фізкультури і всім, які в процесі задіяні. Почувши звіт, приємно, що Волочиська громада представлена гарно в розрізі спортивних досягнень за 2024 рік. Маємо чемпіонів України, маємо призерів по багатьох напрямках. Дуже вдало працює відділення веслування, важкої атлетики, футбол. Ну і запорукою успіху, вкотре хочу подякувати усім керівникам, трудовим колективам громаді, які сьогодні працюють, створюють робочі місця, наповнюють міський бюджет.
Сьогодні мали плідну зустріч у Волочиській міській раді з нашими засновниками стосовно питань розвитку фізичної культури та спорту як загалом в Волочиській громаді, так і безпосередньо в Волочиській дитячо-юнацькій спортивній школі. Окреслили наші надбання, які були у 2024 році, та зробили плани на майбутнє, на 2025 рік вже. У нас, звичайно, є дуже багато пропозицій стосовно оновлення матеріальної бази, участі наших дітей у змаганнях різних рівнів. Ми завжди знаходимо такі моменти співпраці і з міською владою, і з депутатським корпусом. Сьогодні більше 9 мільйонів гривень скеровано на утримання Волочиської дитячо-юнацької спортивної школи. Сюди, звичайно, входить і заробітня плата, сюди входить і нарахування на заробітну плату, і різні видатки, в тому числі видатки на енергоносії.
Хочу сказати, що без співпраці закладів освіти, спорту, а також державного навчального закладу та органів місцевого самоврядування не може бути успіху, тому бачу в першу чергу гарну співпрацю, а також те, що Навчальний заклад, державний навчальний заклад Волочиський аграрно-промисловий ліцей допомагає, матеріально-технічну базу надає, а також міська рада допомагає, фінансово підтримує для того, щоб можна було вирішувати якісь нагальні питання, які виникають. Є гарні результати в громаді, і це є і чемпіони України, призери чемпіонатів України, переможці обласних змагань, збірники України. Тому думаю, що злагоджена робота усіх ланок і влади, і органів місцевого самоврядування, і тренерів, і спортсменів, думаю, буде гарною запорукою для успішних виступів в майбутньому.
Ну і на цей рік також окреслили ряд проблемних питань, які були озвучені тренерами, керівництвом школи. Ну і в цілому, що хочу подякувати усім, хто наближає перемогу, звичайно, нашим військовим, кожному, хто на фронті, хто на передовій, хай швидше запанує мир, хай повертаються додому. Слава Україні!